Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему з алгебри для 9-10 класів використання методу інтервалів при розв'язуванні нерівностей. Давайте з вами спочатку зрозуміємо, для яких нерівностей нам потрібен цей метод. Отже, цей метод зручно використовувати, коли у вас є нерівність, у якій або є декілька множників, які є многочленами, або там, де у вас дробова нерівність, тобто є дроби в нерівностях. Отже, метод інтервалів зручно використовувати для нерівності вигляду. F від x помножити на g від x, помножити на p від x. І таких множників може бути безліч, більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати таку нерівність, ви маєте кожен із заданих множників прирівняти до нуля, знайти нулі заданої функції, потім нанести ці значення на промінь значень х, тобто тут у вас будуть в нашому випадку точки всі виколоті x1, x2, x3, xn. І подивитися на кожному із проміжків, якого знаку буде набувати задана нерівність, заданий вираз при підстановці цих значень в нашу початкову нерівність. І вибрати тільки ті значення, які будуть задовольняти умову, що весь цей вираз буде більшим нуля, ну або якщо у вас за завдання меншим нуля, більшим або рівним, меншим або рівним нулю. Це перші нерівності, де зручно використовувати метод інтервалів. Другі нерівності – це дробові нерівності. Це нерівності вигляду f від x поділити на g від x більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати нерівності такого типу, ми маємо чисельник дробу прирівняти до нуля, а знаменник дробу, пам'ятаємо, він ніколи не дорівнює нулю, тобто сказати, що знаменник дробу не дорівнює нулю, розв'язати отримані рівняння і так само нанести на промінь значень х значення, які ви отримаєте, і перевірити кожний проміжок на знак заданої нерівності. І обрати вже в нашому випадку тут всі проміжки, які менші за 0. Розглянемо приклад. Отже, приклад перший.
Х додати 3, х відняти 1, х додати 4 менше 0. Ми маємо кожен із множників прирівняти до 0. Отже, х додати 3 дорівнює 0, х відняти 1 дорівнює 0, х додати 4 дорівнює 0. З першого х у нас буде мінус 3, х буде 1, х буде мінус 4. Х1, х2, х3. Наносимо всі ці значення на наш промінь значень х. Починаємо з найменшого мінус 4. Всі точки в нас виколоті, бо нерівність в нас є строгою, строго менше нуля в нас. І перевіряємо. Візьмемо з першого проміжку, з проміжку мінус 4. Візьмемо, наприклад, з вами значення мінус 5. Тобто ми зараз працюємо з ось цим проміжком. Мінус 5. Мінус 5 додати 3 від'ємне. Мінус 5 відняти 1 від'ємне. Значення виходить мінус 5 додати 4 теж від'ємне. Мінус на мінус дає плюс, помножити ще раз на мінус буде мінус. Можна навіть запам'ятати, що якщо у вас кількість мінусів вийшла непарною, то це від'ємне значення буде всієї лівої частини нерівності. Якщо ж парне, то додатнє. Візьмемо з другого від мінус 4 до мінус 3. Візьмемо, наприклад, мінус 3,5. В першому від'ємне, в другому від'ємне, в третьому мінус 3,5 плюс 4 додатнє. Кількість мінусів парна, отже, плюс. З третього проміжку, з ось цього, візьмемо, наприклад, число 0. 0 додати 3 додатнє, 0 відняти 1 від'ємне, 0 додати 4 додатнє. Отже, значення від'ємне тут. І візьмемо з останнього число 2. 2 плюс 3 – 5 додатнє, 2 мінус 1 – 1 додатнє, 2 плюс 4 – 6 додатнє. Таким чином ми дивимося, нам потрібно менше нуля. У нас менше нуля на цьому проміжку і на цьому проміжку вийшло. Отже, ми можемо записати відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус 4, не включаючи, і від мінус 3 до 1 теж не включаючи. Давайте подивимось з вами, як ми будемо працювати у випадках, коли в нас дріб. Отже, х відняти 8 розділити на х додати 7 більше нуля. За нашим правилом проговореним чисельник прирівнюємо до нуля, а знаменник говоримо, що він не дорівнює нулю. Таким чином у нас вийде х дорівнює 8, Х не дорівнює мінус 7. Наносимо ці два значення на наш промінь. Мінус 7 виколота, 8 теж виколота, бо нерівність у нас є строгою. І беремо числа. Мінус 8 візьмемо з ось цього першого проміжку. Мінус 8 відняти 8 від'ємне число виходить, мінус 8 плюс 7 теж від'ємне. Мінус на мінус дає нам знак плюс. З другого проміжку візьмемо 0. 0 відняти 8 мінус, 0 додати 7 плюс. Тобто тут виходить від'ємне значення, бо мінус ділиться на плюс. Ну і з останнього візьмемо 9. 9 відняти 8 – 1, 9 додати 7 – 15. Додатнє зверху і знизу, тобто вийде додатнє значення. В нашому випадку нам треба більше нуля, отже, це в нас проміжки там, де знаки плюс стоять. Отже, у відповідь можемо записати, що х належить від мінус нескінченності до мінус 7 і від 8 до плюс нескінченності. Також метод інтервалів зручно використовувати у дробово-раціональних нерівностях, де дробово-раціональні вирази є як зліва, так і справа. Наприклад, 1 розділити на х додати 2 менше 3, що ділиться на х мінус 3. Як працювати тут? Перше, що ми маємо зробити, це ми маємо все перенести в одну частину. Тобто в нас вийде 1, що ділиться на х плюс 2, відняти 3, що ділиться на х мінус 3, менше за 0. Зведемо до спільного знаменника х мінус 3, х плюс 2. У нас вийдуть х відняти 3, відняти 3х, відняти 6, бо ми тут перемножили, перед дробом знак мінус, знаки змінили. Х плюс 2, х мінус 3 менше за 0. Зведемо подібні доданки. Отже, х відняти 3х, це вийде мінус 2х, мінус 3 мінус 6 вийде мінус 9. Поділити на х додати 2, х відняти 3, менше 0. Далі за тим самим принципом ми прирівнюємо чисельник до нуля, а знаменник говоримо, що він не дорівнює нулю.
Розв'язуємо. Мінус 2х дорівнює 9, х дорівнює мінус 4,5, бо 9 поділити на мінус 2. А тут у нас буде, що х плюс 2 не дорівнює 0 і х мінус 3 не дорівнює 0. Відповідно, х не дорівнює мінус 2, х не дорівнює 3. Наносимо це на промінь. Мінус 4,5, мінус 2, 3. Підставляємо, візьмемо з першого проміжку число мінус 5. Мінус 5 буде додатнє, бо мінус 2 помножити на мінус 5, це вийде плюс 10, 10 відняти 9 вийде 1, додатнє значення. В знаменнику мінус на мінус теж буде плюс. Отже, перший в нас плюс. З другого візьмемо, наприклад, мінус 3. Мінус 3 помножити на мінус 2 вийде 6, 6 відняти 9, мінус 3 від'ємне. В знаменнику мінус 3 плюс 2 мінус, мінус 3 мінус 3, мінус 6 мінус. Тут вийде від'ємне значення, бо 3 мінуса непарна кількість. З третього проміжку візьмемо 0. В чисельнику вийде мінус, в знаменнику вийде в перших дужках плюс, в других мінус. Отже, вийде додатнє значення. А з четвертого візьмемо 4. В чисельнику вийде мінус, в знаменнику вийде плюс. Мінус поділити на плюс вийде мінус. Нам потрібно менше нуля. Менше нуля в нас ось на цих двох проміжках. Запишемо. Х належить від мінус 4,5 до мінус 2 і від 3 до плюс нескінченності. Ось таким чином ми отримали нашу відповідь. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Якщо виникають якісь запитання або ви хочете якусь тему розібрати разом зі мною, будь ласка, залишайте це в коментарях. Гарного вам дня!